Мене звати Артем, рятувальником працюю вже 2 роки на даній техніці. Доводилося потрапляти в різні ситуації. Саме така була, ну, масова, скажімо так, неприємна, це Херсон, а саме Каховська ГЕС, ліквідація наслідків повені в місті Херсон. Евакуювали людей звідтіля. Дана техніка називається «Всюдиход Богун». Він призначений для пересування по різних типах ґрунтів, а саме це, ну, такі жидкі торфи, сніги. І великою особливістю є те, що він плаває. Тобто ми можемо, не змінюючи ніяких характеристик, міняти, ну, тип ґрунту. Тобто їдемо по твердій поверхні, заїжджаємо в воду, виїжджаємо з води і далі продовжуємо рух без ніяких проблем. Створений він для того, щоб доставляти особовий склад, а також дрібногабаритні якісь рятувальні обладнання, вантаж, ну, гуманітарну допомогу і таке інше. Чи вас має цікавить?
Які ще завдання ви виконували, можливо, помимо Херсона?
Завдання, ну дивіться, евакуація людей, доставка гуманітарного вантажу, також тварин доводилося евакуювати, песиків, котиків. Ну, це було основним. Ну, а також трошки допомагали військовим там в Херсоні.
Взагалі, що це за техніка, чия, чого вона виробництво і
Техніка — це суто українського виробництва, розробка також запатентована в Україні, виробляється в місті Київ. Все, ну, всі вузли і агрегати створені в Україні. Тобто можна пишатися нам.
кажуть, що таку техніку вже передали Кременчуку. Ви вже навчили ваших колег, наших містян.
В процесі навчання. Але хлопці учаться, ось колега сидить. Головне бажання мати. Бажання маємо?
Так точно.
<laughs> Все.
Ви вже приймали участь на цій техніці в Кременчуці в яких-небудь роботах?
Ще ні.
Ще ні. А де ви бачите, що в Кременчуці її можна застосовувати?
Та скрізь.
Ну, наприклад, розкажіть.
Ну, у нас бувають пожежі на островах, пожежі на плавнях. У нас трошки люди такі характерні, що підпалюють просто очерет раді розваги. А нам приходиться їздити і на оцій техніці, і на своїй техніці їздити, все ліквідовувати.
Основна функція – це доставка. Доставка і евакуація.
А сьогодні що ви будете робити?
Ну, по сценарію також евакуація пострадавшого. Будете наблюдати.